Протягом доби ворог обстрілював мирне населення та цивільну інфраструктуру населених пунктів Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Богодухівського районів, повідомляють у штабі оборони.
У селі Гур'їв-Козачок Богодухівського району внаслідок обстрілу із реактивних систем залпового вогню було пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено два багатоквартирні будинки та щонайменше три приватні будинки. У селі Петропавлівка Куп'янського району через обстріли отримала поранення та була госпіталізована сімдесятитрирічна жінка. У селі пошкоджено два житлові будинки. У селі Бочкове Чугуївського району також було пошкоджено приватне домоволодіння.
За даними Де Ес Ен Ес, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі рятувальники виїжджали на з'ясування наслідків ворожого терору мирних населених пунктів.
Перевірками зафіксовані пошкодження. У селі Вільхуватка двох двоповерхових житлових будинків, трьох приватних будинків і господарчої споруди. У селі Петропавлівка двох приватних житлових будинків. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження.
Триває розмінування області. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше шістнадцяти гектарів території та знешкодили триста сорок шість вибухонебезпечних предметів. Але нещасні випадки все ще трапляються.
Двоє людей загинули від вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету. Подія трапилась у Балаклійській громаді у полі між селами Вербівка та Вовчий Яр. Від отриманих травм чоловіки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого років народження загинули на місці.
На лінії зіткнення тривають бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Захисники Харківщини продовжують нищити живу силу та техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Новини Харків.